Якщо ви перший раз на моєму каналі, вітаю! Я Ліза, завжди мріяла пожити в різних країнах світу і мати свій YouTube канал. Наразі я в Таїланді, в місці, де багато крабів. І називається це місце правильно, Крабі. І в цьому відео я розкажу вам все, що необхідно знати про цю локацію. Не просто ой, який тут гарний пляж і островочки, а реально потрібну інфу, яку вам не розкажуть тревел-блоги. Бо мій канал не тревел-блог, а корисна інформаційна платформа про переїзд в інші країни і всякі корисні лайфхаки, які збережуть вам час і гроші. Не дякуйте, не дякуйте, просто поставте лайк. В кінці цього відео поділюсь своїм суб'єктивним висновком, чи підходить Крабі під лонгстей, і свою загальну думку про цей райський куточок планети. Поїхали! По традиції починаємо з географії. Провінція Крабі розташована на півдні Таїланду, на березі Андаманського моря. Це один з основних центрів пляжного відпочинку країни. І хоч тут дійсно дуже багато крабів, походження назви не має нічого спільного з цими чудовими створіннями, а з тайської перекладається як меч. На захід через невелику протоку знаходиться острів провінція Пхукет, з якої ми сюди і приїхали на автобусі за сто шістдесят бат. Крабі відрізняється скелястими прямовисними вапняковими скелями, густими мангровими лісами і більш ніж сотнею прибережних островів, які виступають із моря, мов гігантські валуни, порослі тропічним лісом. Ще із важливого, тут є аеропорт, з якого ми через тиждень вилітаємо в Куала-Лумпур, це столиця Малайзії, і тут дуже мало русні. Ну і українців тут теж дуже мало. Провінція ділиться на вісім районів. Туристична – це Муанг Крабі. В свою чергу цей район можна поділити на три зони: Крабі Таун, пляж Аонанг і пляж Клон Муан. Маю надію, що правильно це вимовила. І ось тут я хочу зупинитися більш детально. Коли я бронювала житло, на жаль, не було такого каналу, як мій, який би підказав, де зупинитися краще. Але тепер, поживши тут три тижні, я можу з впевненістю сказати, що найоптимальніше і найкраще це Аонанг. Крабі Таун – це щось на кшталт інфраструктурного села, але до пляжу їхати двадцять п'ять-тридцять хвилин. А от Клон Муанг – це прям на пляжі, але тут геть немає інфраструктури. Аонанг має все, що необхідно: море, інфраструктуру, мальовничі пейзажі. Я цього не знала і навіть вже не пам'ятаю, чому рішення випало на район Клон Муанг, на це кондо. На відміну від пхукетського кондо, цей я Це я рекомендувати не буду, бо є багато мінусів. Є і плюси, звісно, і вони серйозні. Подивіться на цей вид з балкону, але мінуси достатньо вагомі. Тим не менш, треба брати до уваги, що зараз не сезон. Можливо, якраз в сезон наш район і краще, він буде не таким переповненим. Тому я залишу прямі контакти нашого управляючого, посилання на Airbnb, щоб ви подивилися фото. Також залишу всі корисні геолокації в цьому районі, по типу, де набрати воду і купити свіжі продукти. І переходжу до наступної базової речі – транспорт. Прямо біля нашого кондо є оренда байків. І як приємно виявилося, що власник британець, а його дружина українка. Минулого місяця на Пхукеті ми брали пі сі ікс, бо так порекомендували, що на двох він зручний і все таке, але коштував він шість тисяч бат. На Крабі ми вирішили нарешті економити і взяти щось бюджетніше, але не клік, бо мені особисто клік на двох незручний. І я завжди хотіла отакий закос під ретро. Наш вибір пав на Yamaha Fazzio. З плюсів це електробензиновий гібрид, достатньо великий багажник і на двох зручне широке сидіння. З мінусів він не такий потужний і на горку їде тяжко. Але для крабі, знаєте, саме то. Його ціна чотири тисячі бат. Наступна базова річ – це харчування. Тут є купа маленьких супермаркетів типу севен елевен, Supercheap, і вони підходять для покупки дрібниць. Більш серйозні речі, як і на Пхукеті, я рекомендую Макро. Їх тут два. Нагадую, що в Макро оплата тільки готівкою. Є ще Lotus, теж дуже класна мережа. Великий плюс – можна оплатити карткою.
Але майте на увазі, що Lotus є дорожчим. Наприклад, оце масло в Макро коштує дев'яносто дев'ять бат, а тут сто двадцять.
Ну і третій мій рекомендаціон.
Місцевий трушний ринчик. Я не можу сказати, що на Пхукеті немає таких трушних ринчиків. Вони, напевно, точно є, але чомусь нам вони не попадалися. Ми були на нічних маркетах, але це більше туристична історія. А тут з цієї сторони, по цій сторони дорозі і трошки далі є ще один такий самий. Вони працюють в різні дні. В чому їх фішка? Тут реально локальні люди продають продукти і локальні люди покупають ці продукти. Максимально дешево, свіжо і максимально калоритно. Вообще просто велике задоволення прийти і купити продукти саме тут, а не в супермаркеті. Не знаю, вайб, є тут свій вайб.
Далі переходимо до того, чим Крабі такий особливий, тобто про дозвілля. І я одразу скажу, що не всі місця вдалося і хотілося відвідати, але ті, в яких ми були, я прорейтингувала, прорейтингувала, прорейтингу, проре-, прорейтингувала. Шосте місце – смарагдовий басейн або Emerald Пул. Це дуже гарне місце. Звісно, не чаша молодості в нашому українському Криму, але непогано може бути. Дорога до джерела пролягає по містку через мангрові дерева десь вісімсот метрів. І в кінці вас чекає нагорода у вигляді окунутися в блакитну прохолодну воду. Причина, чому це місце останнє в рейтингу, бо їхати до нього від нашої локації дві години на байку. А це, друзі мої, така собі забава. П'яте місце. Печера скелетом велетня, друзі мої.
В общем, для того, щоб добратися до цієї печери, не слухайте Google карти, а слухайте мене. Якщо ви все ж таки приїхали і знаходитесь от в такій місцевості, то я хочу вам сказати, що ви приїхали неправильно. В общем, я обов'язково в описі залишу точку на Google Maps, куди необхідно приїхати для того, щоб добратися до цієї печери. Єдиний спосіб, щоб до неї добратися, це необхідно взяти long tail boat, яка буде коштувати вам п'ятсот бат на двох людей. Ну, зараз так двоє капітанів нам сказали. Можливо, якщо вас більше, вам воно обійдеться дешевше. За інформацією, яку я зрозуміла зараз, це займе приблизно півгодини, тобто для того, щоб доїхати звідси до печери, там півгодинки він вас чекає і повертає назад. Цю вартість входить прокататися по мангровим деревам. Ну, а в зв'язку з тим, що ми дуже багато вже бачили тих мангрових дерев, нам воно вже не сильно цікаво, а цікаво саме оця печера. Ну, в общем, ми пакуємося і їдемо.
Вхід був безкоштовний, але щось мені підказує, в сезон буде мінімум триста бат. Сама печера гарна, масштабна, з всіма цими сталактитами, сталагмітами і з купою комарів, тому беріть обов'язково спрей. Скелет велетня, на мій превеликий жаль, виявився арт-інсталяцією. Бо знаєте, я люблю всі оці теорії по типу «ми не одні в цьому світі». Піраміди будувала суперрозвинена цивілізація, яка прилетіла з планети Андромеда і так далі. Ще обожнюю. Але переходимо до четвертого місця. Тропа мавп. Значить, ми купили бананів, приїхали і на самому початку зустріли цього чарівного американця, який живе на Крабі вже дванадцять років. Йому сімдесят чотири, він тут волонтерить, доглядає за мавпами, собаками, курить ганджу, заряджає воду киснем. Це його слова, за що купила, за то й продаю. Я від нього просто у захваті. Знаєте, людей, від яких розпирає життєрадістю. Оце він. Прикольний дід провів нам лекцію на рахунок того, що мавп кормити небезпечно, і не те, щоб я цього не знала, але він сказав, що мавпи між собою можуть побитися за той один банан, а я не хочу бути причиною мавпячої бійки. Тому по його рекомендації ми почистили банани, поклали в цю чашу, залишили йому і пішли на тропу. Цей вечір ми мавп не зустріли, але в кінці тропи нас чекала нагорода у вигляді дивовижного пляжу. Я дуже рекомендую це місце, абсолютно подиху захоплюючі пейзажі.
Третє місце – печерний храм тигра. Такий трушний тайський храм. На вершині розташована статуя Будди, і щоб піднятися на неї, необхідно подолати тисячу двісті шістдесят сходів. Це, друзі мої, ще той челендж. Але за що я люблю такі підйоми, так за те, що люди, які спускаються, підбадьорюють людей, які піднімаються. Типу, тобі залишилось трошки, це того вартує, ти зможеш. І всякі такі класні, позитивні слова від абсолютно незнайомих людей нагадують мені, що є ще в цьому світі добро, любов і людяність. І колись ми подолаємо той морок на нашій планеті.
Хотілося б мені сказати, що вже не ті роки, щоб на такі вершини підніматися. Але ні, рока ті, я молода, сильна і дуже гарна.
На вершині дійсно дуже гарно відкриваються неймовірні види на порослі лісом вапняні скелі і мерехтить золотом статуя Будди. А спустившись вниз, ми зустріли багато небезпечних, але таких милих створінь. Друге місце – острови на лонгтейл човні. На нашому пляжі Клон Муанг стоять дуже багато приватних човнів. Ми об'єдналися з нашими новими українськими друзями з Харкова. Обійшлася нам така поїздка дві з половиною тисячі бат на п'ять годин. Спочатку нас привезли на Хонг Айленд. Там ми заплатили ще по триста бат з людини. Це заповідна зона, тому хочеш попасти на острови – плати. На цьому острові гарна лагуна, а з дерев спускаються лічинки, напевно, метеликів. Є оглядовий майданчик, все дуже гарно і чисто, одним словом, клас. Наступні дві локації я пропущу, бо вишенкою на торті є останній острів Ко Лао Ладін. Моя рекомендація – це взяти їжу і просити капітана тільки про ці два острова, не витрачати час на інші. На останньому, хоч нас і застав дощ, картина була неймовірна. Там хочеться залишитися і почилити подовше. Перше місце – каяки в мангрових лісах. Друзі, це медитація, я не шуткую. Мені здається, що це місце витягнуло мене з емоційної ями, в якій я була на той момент. Коштує цей досвід триста бат на цілий день. Із важливого обов'язково ес пе еф, спрей від комарів і багато води. Перша моя така щира радість тире здивування було від побаченої мавпи у воді. Далі канал серед порослих лісом скель, потім знову мавпи в мангрових хащах, а потім ось ці різнокольорові краби. Ми просто зупинилися і на годину завтикали на маленький пляж, на якому тусуються ці мілахи. Комбінація води, Лісу, звуків природи, крабів, мавп – це повний емоційний розрив і мій унікальний досвід. Я не можу передати, але я відчувала в той момент себе спокійною, щасливою людиною. Кажу аж мурашки. Рекомендую від всього серця. Напевно, ви скажете: Ліза, на початку відео ти казала, що Крабі – це центр пляжного відпочинку Таїланду. Чому в твоєму списку немає пляжів? І в мене є що вам сказати, як воно є правдиво і чесно.
Є тут, звісно, один пляж, і називається він Рейлі Біч. Добратися до нього можна тільки по воді за допомогою лонгтейл човна або за допомогою каяків. Ми приплили сюди сьогодні за допомогою лонгтейл човна з пляжа Аонанг. Коштувало нам це чотириста бат, але ми об'єдналися з дівчиною з Японії Кекхе. Маю надію, що я не помилилася з її ім'ям. Ну і в общем нам обійшлося на трьох там по сто п'ятдесят бат приблизно. Я не математик. В чому унікальність цього місця? Ну, по-перше, подивіться на ці види, та види якби серйозні, пейзажі унікальні, подихозахоплюючі. І друге, тут бірюзового кольору вода, що в не сезон є дуже рідко. Наприклад, на Пхукеті такі хвилі в не сезон, що неможливо і небезпечно купатися. На інших пляжах Крабі по типу Аонанг і Муанг Клоа там не великі хвилі, але із-за того, що мілко, вода баламутна і ти не бачиш, що відбувається в тебе на дні. Наприклад, мене нещодавно вжалила медуза, і я навіть не уявляю, як вона виглядала і яка це була медуза. Було неприємно. Також є каміння на дні, і взагалі весь цей процес заходу в воду тут не є приємним і безпечним. А от на Рейлі Біч ситуація зовсім інша. Рейлі – це таке унікальне місце, де не один пляж, їх тут три з блакитною, прозорою, неймовірно теплою, класною водою. Тут є печери, ці всі сталактити, сталагміти і взагалі ці подихозахоплюючі аватарівські пейзажі. Тут можна полазити, зайнятися скалолазанням, і тут ще є ось такий viewpoint, який ми обов'язково зробимо через пару днів, не сьогодні. В общем, тут можна на такій канатці піднятися на viewpoint, а потім спуститися ще в якусь лагуну. Не знаю, зробимо через два дні. В общем, рекомендаціон. Чому це місце не попало в мій рейтинг? Тому що ну це місце, в принципі, вне рейтингу, там не конкуренції. Це must have, який ти маєш побачити, приїхавши на Крабі. Але є і інша сторона медалі пляжного відпочинку на Крабі вне сезон. Це пластик. І це просто повний пісець, друзі мої. Ми з вами на пляжі Муанкло, це сто п'ятдесят метрів від нашого конду. Два тижні назад тут прибирали волонтери, і я особисто назбирала великий мішок переробного пластику.
Не видно, правда? Періодично тут прибирають місцеві готелі, ресторани, але на наступний же день прилив приносить нову партію сміття. Ми бездонно споживаємо, викидаємо пластик. Всі ті абсолютно безтолкові непереробні маски, які ми чемно носили, зараз в океані. В Таїланд звозиться сміття з Америки, Канади, Європи, Японії, і це не завжди той пластик, який можна переробити. Плюс тут немає мусоросортувальних заводів, щоб сортувати внутрішній пластик. І, чесно сказати, у місцевих немає культури цінити чистоту і не викидати, наприклад, обгорки на обочину дороги. Кількість сміття в світі більше, ніж можливостей з ним справлятися, тому він і в океані. Підсумовуючи все вище сказане, моя суб'єктивна думка про Крабі така: це неймовірно гарний райський куточок нашої планети. Чи підходить це місце під лонгстей? Так, підходить, але це точно має бути район Аонанг, там є пару комфортабельних кондо. Просто треба приїхати і перший тиждень поїздити, подивитися і пошукати. Проблема пластику, так, вона тут яскраво виражена, але ми в тому винні самі. Чи хочу я повернутися на Крабі? Так, точно хочу, але, напевно, вже в сезон. Я хочу побачити це місце без хвиль, без вітру і без пластику. Ну і з тучею туристів. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. До нових зустрічей!